Як правильно обрізати рози? У мене ось, дивіться, така во роза є. Трохи її пес пообгризав, а трохи треба пообрізати. Чи багато лишати цих пагонів, чи ні? Я зрозумів, що сухе треба обрізати, щоб лишнього не було. О! А скільки його лишати? Чи вирізати максимум, скільки можна? Джекас, це ти, це ти обрізку робив, Джек? На, будеш секатором обрізку робити. Взяв, пообгризав, він сюди доставав раніше, я вже трохи цеп вкоротив, то, що він сюди доставав і обгриз мені всю розу. А тепер диви, ну морди, бач, вже не достає, чуть-чуть коротший зробив. То тепер він її, мабуть, тільки підсикає. Як його правильно обрізати? Де, от лізе і все. Ну що ти хочеш? Як її правильно обрізати, чи багато лишати цього зеленого? Це воно, напевно, ще треба сухе обрізати. Коротше, я так поняв, все сухе пообрізати, напевно, а все, що зелене, лишати. О, а то вже така пора, що не, не помішало би його і пообрізати все. А в мене тут тільки за розами пес доглядає. Те пес, це пес бджола, хто не знає. Хто там переживав, що пес бджола, що він робить? Ось, о, бачите, він за розами доглядає. Треба сказати жінці, хай трохи посапає тут вже якісь бурани. Джекас, ти якби сапав ще трохи, то б з тебе ціни не було. А ти тільки обрізку робиш, да? Що ти, любві і ласки хочеш випустити, а якщо тебе отравлять, поки сиди на цьому. Буде забор, тоді будеш бігати. Так що все. Хто там скучав за Джекасом, ось о Джекас. Ну він не любить камери, він любить без камери тільки зніматися. Да, він любить зніматися з цепа. А на, а на камеру зніматися не любить. Да? О, хороша собацюра. Да, ну все. Так що по розах пишіть, розказуйте, як воно правильно. От пес. Ну все. А кому шкода пса, з псом все добре.